Історія є, майбутнє твоє. Під таким девізом у Житомирі пройшов Олімпійський день. Такі спортивно-масові заходи проводяться вже 19-й рік поспіль. Цього разу Олімпійський день проходить з нагоди сторіччя олімпійського руху в Україні.
Ну, це добре, ти займаєшся спортом, відчуваєш, ну, енергію. Ну, ти можеш займатися чим хочеш. Ти можеш бігати, стрибати, і тобі це подобається, тому що ти не сидиш вдома на дивані, а граєш, ну, ведеш активну участь в житті.
На біговій доріжці свій день народження відзначає найстарший спортсмен. У свої 78 років він бере участь у забігах і налаштований на перемогу.
Я за свою жизнь пробежал около 140 марафонов. Вот. Не считая там двадцаток, тридцаток, ну и меньших дистанций. Только одних классических марафонов. Вот. А начал я бегать и заниматься активным бегом в 58-м году. Есть охота, пожалуйста, бегайте на здоровье. Вот. Тренируйтесь. Главное, чтобы постоянство было. Вот. Но остальное уже придет со временем.
Масові спортивні заходи будуть проходити у містах і районах Житомирської області протягом усього червня. Там спортсмени змагатимуться у різних видах спорту, конкурсах та вікторинах.